Радо вітаю всіх глядачів наймузичнішої програми обласного телебачення «Галичина», програми «Спробуй наживо». Рада вітати також і тебе, Степане, не менше, ніж наших глядачів, тому що сьогодні в мене така цікава для тебе програма, така інтрига. Сьогодні ми будемо слухати не солістку і не соліста.
А кого?
Ми будемо слухати дует. І це так цікаво.
Та ти ж, ну, накінець-то.
Так, ну насправді, правда, щось нове, щось таке, чого у нас ще, здається, не було.
Не було в нас ще дуетів, по-моєму.
Ще не було дуету. Тоді ми запрошуємо знайомитися ближче і дует, і вчительку Ірину Шабан. Заходьте, будь ласка. Так, вчительку ти знаєш, от бачиш, це той варіант, коли ти не кажеш, і знову я нічого не знаю.
Угу, які ж ви гарні.
З Ірою ти знайомий вже, а от з дівчатками будемо знайомитися.
А ну присідайте.
Ой, ви такі одинакові? Ні, не одинакові. Такі різні. А подивіться на мене обидві. А оченята зелені в обидвох, такі дуже гарні.
А ну нате вам мікрофон.
Ну, будете розповідати, як вас звуть. Ви сестрички, так?
Так, мене звати Віка, а сестру мою звати Аня.
А сестру? Ну, вона про себе трішки розкаже, як ваше прізвище?
Ну, Аня старша, Віка молодша, так?
Наше прізвище Лопушанське.
Ви двійнята?
Угу.
Ні.
Ні.
Ні?
Вони сестрички.
Ні, ми просто сестрички.
А хтось з вас старший, так?
Так, так.
Я старша.
Ну, так відразу і не впізнаєш, правда, хто старший? То, ні, можна впізнати. Мікрофон впевнено взяла, значить старша, <laughs> так? Іра, розкажи, будь ласка, як давно ці дівчатка в тебе? Ти також спочатку подумала, що вони двійнята?
Ну так, звичайно, на перший погляд можна так і дійсно подумати, що дівчатка двійнята, але потім, коли вже почали з Вікою і Анією займатися вокалом, то звичайно, що вже зразу видно, що вони різні і по темпераменту. Ось Аня така більш енергічна, Віка така трошки спокійніша, можливо, з віком зв'язано. Але що хочу сказати за дівчаток, вони нещодавно тільки почали займатися вокалом. Вони переїхали з міста Самбір Львівської області, але зараз ми активно працюємо над тим, щоб виступати на різних заходах. Вже дівчатка брали участь у різних концертних заходах, у мюзиклі зіграли роль нещодавно у «Пошуках щастя», який мав назву. Тому, як то кажуть, не судіть строго, будемо старатися, будемо пробувати, хочемо, щоб дівчаток побачили люди. І
Ну, активні такі дівчатка відразу наживо. А ви тільки дуетом співаєте, дівчатка, чи кожна з вас солістка?
Тільки дуетом.
Тільки дуетом. А не було в тебе, наприклад, такого бажання бути солісткою?
Ну, Було деколи.
Може, це з часом буде. Дует хто придумав? Ви прийшли дуетом одразу, чи це вже...
Ні, спочатку я трохи співала сама, але вже до мене присоединилася моя сестра.
А ну розкажи нам, будь ласка, сестра, як це було? Дай їй мікрофончик. Ти вдома, от вона співала вдома, а ти почала їй підспівати, як це було?
Підспівувала Віці?
Всі пісні знала, так? І тоді Віка подумала, чому б це не мав бути дует, так?
Так.
А скільки тобі років, Анечка?
Мені 9 років.
То це ти в якому класі?
Я в четвертому класі.
Ви вчитеся в одній школі, так?
Так.
Але в різних класах.
Так.
Так.
Ти в п'ятому, відповідно. Ну так я ще рахувати вмію, бо далі не дуже. І займаєтеся ви цього року вокалом, так?
Ну, півроку.
Півроку.
Так.
Дуже-дуже мало. Молодці такі активні, не боязкі.
Так, вони ще у нас займаються тенісом. Нещодавно Віка отримала на всеукраїнському, так, чемпіонаті нагороду шосте місце, так, якщо не помиляюся.
Я,
А Анічка, ти яке отримала?
Четверте.
Четверте, так.
Угу.
От, вони і спортсменки, так.
Угу. То ви ще й спортсменки.
Степане, я про спорт не дуже. Ти про спорт поспілкуєшся?
Ну а чому іменно теніс? Чому не, наприклад, не гірськолижний спорт або бобслей?
Далеко їхати, теніс в місті чи ні?
Угу.
ну, теніс в місті, але, звичайно, нам дуже сподобався теніс.
А чому? А не пінг-понг?
Візьми мікрофончик, розкажи.
Віка, чому не пінг-понг?
Ну, мені, наприклад, більше подобається теніс. Ну, ми пробували всякі спорти.
Чи це мама настояла, що іменно теніс?
Ні, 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 це ми.
Ні-ні, це ваш вибір особисто.
Так.
З того, як Аня активно хитає головою ні, я так розумію, що дівчата все-таки вибирають все самі, так?
Зрозуміло.
Ну, не завжди, але так.
Мама підказує, але не настоює, якщо не хочете, так?
Ну, настоює деколи.
І ви слухаєтеся?
Ну, і в якому питанні і справа. Якщо це, наприклад, таке якесь, що, наприклад, що одіти, то ми маму слухаємо.
Угу.
А таке, та.
Слухаєте, так? Що діти слухаєте? Я думаю, що якраз в цьому питанні ви маму не слухаєте.
Ні.
Ну, насправді мама практично весь час витрачає на те, щоб займається з дівчатками, водить на різні гуртки, так що мамі, як то кажуть, великий респект.
Ну, за таку маму треба слухатися. Я так розумію, що у всьому, Степане, чи я щось недобре кажу.
Ти завжди все дуже добре кажеш.
А бачите, як він боїться мені перечити? Отак <laughs> так мамі дехто боїться заперечити. А вокал – це чиє було бажання ваше?
Наша?
А наша?
Так, Аня, Ані не було бажання.
Аня вже те.
Давай розкажи, розкажи, розкажи.
У мене було, коли Віка почала співати, мені дуже сподобалось, і ми вирішили піти на вокал.
Разом собі вирішили. І мамі тоді вже сказали: мамо, ми хочемо співати, веди нас кудись на вокал, знайди нам студію, так?
Так.
Зрозуміло. І які ж ви пісні любите співати, дівчатка мої дорогі?
Ми любимо українські.
Зарубіжні.
Ну, то є так, я вам скажу, або українські, або зарубіжні.
Англійські. Нам подобаються різні типи пісень.
З Марсу ще ніхто не дуже так співав. Ага, різні типи, це ви і спокійні любите співати, і веселі, танцювальні. А танцювати любите?
Любимо.
А ти?
Ну, я трохи так. Більше співати подобається.
Ну так би сказав, подивилась би, що активніша, так? Сказала би, що вона більше танцювати любить. Тут Аня любить. <laughs> Ну, молодець. Може, просто Аня ще ти не всі таланти показала. Може, ти ще й танцювати будеш ого-го. Чи ні?
Ну, у мене ще питання, от ви співаєте і спортом займаєтеся, а в школу ходите?
Та коли?
Ходимо.
Ой.
Ну, час у вас лишається. А як ви там в школі вчитеся? 3, 4, 5, 6?
Я четверта зі всієї школи по знанням, по рейтингу я
По рейтингу.
По рейтингу. І що, твоя фотографія висить там на тому?
четверта. Ні, у нас є таблиця і потім.
Ну, то скажи, директор не повісить.
Там є таблиця, тепер ти відстав від життя, то там тепер таблиця, а не фотографії.
Ні?
Але ти такі якісь питаєш, 5, 6, то тепер 12 має бути, а не 5, 6.
12, ну. Не знаю, мої приносять і 5, і 6, і 4.
Ага, буває всяке.
А ти, Аня, яка?
Я...
Ніяка, я не в рейтингу, так?
Не дивилася вона рейтинг. Не дивилася.
Ні, у мене просто четвертий клас, і у нас рейтингу ще
Ще
А,
немає.
рейтингів нема.
ще нема, вам ще повезло. На
Ну і
Так що все попереду,
слідуючий рік.
правильно, ну і правильно, маленьким дітям не
правильно?
Зрозуміло, ясно.
треба ще цих ніяких рейтингів. Іра, ну діти люблять різні пісні, а на твою думку, до яких пісень більше їм, ну, поки що те, що ти можеш сказати?
Ну, спочатку, звичайно, я вважаю, що потрібно українські пісні правильно, добре вивчити, добре знати, як заспівати. Ми досить, як то кажуть, нещодавно займаємося, стараємося поки що чисте інтонування відпрацьовувати. От, але, звичайно, більшість пісень у репертуарі українські. Це «Пшеничне перевесло» пісня, це пісня «Тобі в країну стелиться земля». От, є, правда, у нас один кавер, «Неначе у сні» називається, на текст Марисі Томашевської, на групу «Серебро».
А кавер на що?
<laughs>
Ага, кавер на російську.
Так, тому що на російській мові ми не хочемо співати.
Гурт?
От, ну і у нас тут, звичайно...
А це кавер, тобто це переклад чи це просто інший текст?
Ні, це вже новий текст. Про ангела пісня.
Новий текст на фонограму.
Так.
Зрозуміло. Ну, я так розумію, що от такі назви ти сказала і зауважила, що дівчатка вже беруть участь у різних заходах. Тут навіть і важливо, що мати в репертуарі для того, аби в тих заходах пасувала ця пісня, так? Ну тут, як ти любиш казати, AC/DC, що ти там ще там любиш?
Безперечно.
О, воно не дуже, я тобі зразу так говорю, в заходи, <laughs> якщо говорити про заходи.
Чому? Завжди в цілому світі чомусь DC люблять.
Ні-ні-ні-ні-ні, тут не пасує.
У нас люблять про Україну, про матір, про батька, правильно, Оксана Мелянівна?
Треба те, що пасує, так, щоб діти мали практику виступу на сцені, а не просто, ну, а для себе вони можуть потім на уроках вчити дуже-дуже різне.
Так. Так, ми зараз вчимо от вже тепер, як то кажуть, взялися за англійську пісню Селени Гомес «My Dilemma», так що ще все попереду. Ну, поки що українські. Маємо підтримувати українську пісню все ж таки. Хто як не ми.
Степане, маємо підтримувати українську?
Зазвичай українська гармонія і мелодика набагато ширше і об'ємніше, ніж взяти, наприклад, англосаксів.
От включай.
Набагато об'ємніше.
Давай лекцію залишимо на потім, а зараз будемо слухати дівчат. М? Добре, дівчатка, сцена у нас імпровізована отам, де написано «Галичина».
Так, бери мікрофон, Віка.
Там ми будемо вас слухати.
Поспіваєте нам трішки?
Так.
Оце їм легше, ніж говорити. <laughs> Так, а ми послухаємо.
Ну, ходіть, проходьте.
Молодці, ну йдіть туди.
Тобі країна.
Угу. На слуху.
На слуху?
Але ти теж буваєш на різних цих заходах. Там же ж твій оркестр грає на заходах. Що ти не чуєш, що діти співають на заходах?
Грає.
Ти неуважний просто.
Чую, Ксюша, але я не звертаю на це уваги. У мене інші задачі стоять.
От, ти неуважний.
Диви, як вони гарно, гарно рухаються.
Моя земля свята, повна життя й добра,
Вони по черзі, так співають?
Ну, напевно, що.
дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі,
Тепер Віка.
Угу.
Ні, того ні.
вдячні тобі одній.
Тембр.
Ти нам несеш життя і світле майбуття, любов і мир в серця. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня
Ну, бачиш, вона кліп знімати вже.
Ай.
солов'я.
Ну, диви, я
Для тебе дзвін
Що ти знаєш про кліп?
основа хімічного руху.
гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
Що ти знаєш про кліп?
Країна в нас одна, всіх поєдна вона, дає нам віру в час, що буде все гаразд, надію вселить нас.
Зрозуміло, зрозуміло, дівчатка, ми ще мусимо послухати. І зараз трошки поспимо, Степане.
Поспимо.
Так, наче у вісні чи у сні, щось таке.
Ага, у сні.
Ой, не поспимо.
Хороший сон.
Такої не знаю пісні.
Неначе у сні з'явитися зміг, то я ношу шлях до країни з мрій казав,
Так, виключи телефон.
неначе у сні з'явитися
Скільки можна?
Ну то що?
зміг, то я ношу шлях до країни
Бачки вони пластичні. Дивися.
Ага, ну мені погано видно за Руслановою спиною, але...
з мрій казав.
Ну, я так розумію, що в школі хореографію, напевне, ставлять Іри, бо рухи.
Ну, напевно.
Мрії дитячі, це вже не міражі,
Чуєш, як мала вже хоче брати? Ух.
Ми маємо ціль, і вперто до неї треба йти.
Це щось таке про дорослішання, я так розумію, щось мрії дитячі.
Та є така сила, що може вказати все,
Ну, це дискотека, це не зовсім те, що нам би, правда?
щоб мрії ожили, борімося ми за це, неначе у сні з'явитися зміг.
Навіть не дискотека, я би сказав, релакс-клуб.
Це не для наживо пісня.
То я ну що шлях до країни із
Це можна і це робити, але є набагато
Ні.
мрій вказав,
інтереснішого матеріалу.
Ну, нам же треба, щоб виглядало.
неначе у сні з'явитися змій.
Ну, хай доспівають до легальної каденції і вирубує.
То я ну що шлях до країни із мрій вказав.
Включайся ж.
Добре, зрозуміли.
Ну ви молодці, так рухаєте, так танцюєте файно.
Дякуємо. Ой, Степане. Так, мені не видно, мені Руслан заступає. Але ти знаєш, яка пісня наступна?
Вигнать Руслана з роботи, да і все.
Наступна пісня теж точно така, що ти знаєш. Нарешті Степан оживився. Пшеничне перевесло. Ну, знаєш же.
Та знаю.
Я за неї зразу.
І вам, а я проти.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки.
Але звучить?
Та що звучить? А фонограма з інтернету така
Розійдуться три дороги у широкий
Так ми ж
інтересна.
світ.
Ні,
Три дороги воріженьки.
ліпше, ніж попередня.
Видно свисну вороного.
Ти знаєш, може, ти права, Оксана. Ти бачиш, терцію лежить.
Час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива
Вони терпять тебе.
Обед.
рідня, вся моя рідня.
Але в нас ще не було перевесла. Не було.
Ні.
Це співала ця Білозір співала.
Це Білозіра пісня.
Щоднини все, що маю я,
Хай поспіває, хай.
розділю з братами чесно.
Бо я все ж таки схиляюся, що вона.
Ну, по-своєму її співають.
І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло.
Це перспективні дівчатка.
Видно свисну вороного.
На півроку роботи перспективні.
Час мій коню, час, час,
Ну, напевно, що ми будемо її робити.
перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості
Хай доспівають, приспів. Я Думаю, що воно.
Жде щаслива рідня, вся
Я зразу казала.
Ні, просто я аранжировку робив для духового
моя рідня.
Тато, мама, баба, дід і я.
оркестру.
Дякуємо! Дякуємо і ходіть до нас.
Ну, ви молодці. Заходьте.
Ходіть, ходіть до нас, дівчатка, і Іра, напевне. Ходіть всі разом і будемо радити. Я думаю, що навіть радитись ми не будемо, але тут уже парафія Степана починається. Пісню робити треба наживо. І я вже там тільки так.
Ну, ви молодці, так гарно танцюєте. Це вас в школі навчають?
І співають вони теж гарно, між іншим.
Це у вас є основи сценічного руху?
Ні, в нас в школі нема.
Це просто імпульсивно, так? Ви самі це вивчите, так?
Я думаю, що не самі, Іра.
Ні-ні.
Ну, ми самі і Ірина Ігорівна допомагає.
Ну, я за що питаю? Ага.
Ми під кожну пісню ставимо рухи.
Робите, я зрозумів.
Так.
Так, ну давайте кажіть вже, яка пісня.
Ну, я обрав останнє пшеничне перевесло.
Я думаю, що ми так і планували.
Так.
Ну я що, я так і думала.
Ну, професіонали один одного, я думаю, що ми зрозуміємо.
Я екстрасенс. <laughs> Я екстрасенс.
І думаю, що це буде цікаво, дійсно.
І діти посміхаються, вони за.
Так.
Так.
За?
Так.
І ця пісня, я думаю, що в них саме найкраще виходить.
Тоді всі домовились.
Пшеничне перевесло на репетиції.
Що за? Щось там впало. Роман, ви розлітаєтесь. Відкрийте, будь ласка, пшеничне перевесло. Прошу, Анна. Раз.
Ой, вийшли три роки, зроня білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги доріженьки. Лине свисло вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня, осідлай коня, нині боси мене. Жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Що? Час, мій коню, час, час. Давайте другий куплет і підемо далі. Будь ласка, все нормально, все добре. Ближче мікрофончики. Мені тут в цьому принаймні забагато Юри, забагато гітари. Хочеться щось нижчого. Ну, але дивіться, щоб в вухах було добре. Будь ласка, другий куплет, це значить перша цифра за другим разом. Так? Другий куплет хто заспіває? Поїхали. Дайте 4 і зразу. Зразу.
Щоднини все, що маю я.
У вас бочка? Що з ним? А, ну то понятно. <laughs> Ну, то не так робиться. Воно, мікрофон тяжкий, от таким чином. І тут можна вже його якось. Ну, де ви, Юрочка? А у вас я вам там соло, да? Ну давайте. Яка цифра це? Ну. Пам па да да дам та да там па да да пам та да там. Легко і просто все. Пам.
Чує вічну весну.
Мене цікавить 2 до 6. Пам па дам пам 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 пам.
Ну а вас уже, напевне, цікавить остаточний варіант. Зауважу, що репетиція була доволі тривалою, але ми готові показати вам її результат, тобто виступ.
Ой, три вишні, три розлоги, зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги доріженьки. Кличе свиснув вороного. Час, мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлай коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло.
Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Провіщує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи солов'їні. А пшеничне перевесло перев'яже всіх, побрата в одній родині. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Ось така юна в нас сьогодні програма. Зовсім молоді музиканти і зовсім юні співачки. Це для них був дебют, вони дуже хвилювалися, але ми всі тішимося, що нам вдалося. Якщо ви також хочете долучитися до нашої дружньої компанії, заспівати наживо з нашим колективом, попрацювати в нашій програмі, телефонуйте. Зараз ви бачите на своїх телеекранах номери телефонів, за якими будемо раді з вами поспілкуватися і зустрітися наживо.